Усім привіт! Ось робимо такі кріплення, де будуть кріпитися балкони. Ось так. дванадцять метрів. І тут кріплення. Ось тут буде балкон. Тут такі балки для будинку. Ось такі отвори просверлені. Ось так. Тут такі пластини. Тут перила, поручні для цих балконів. Ось так. Працюємо, працюємо. Всім гарного дня. Слава Україні! Па. Працюємо далі. Усім привіт! Зробили такі балки для несучих стін. Тут такі для Де будуть стіни, де буде кріпитися весь будинок на таких пластинах і на таких цих брусах. Тут балкони поручні до тих балконів. Тут теж такі щойно пофарбував ось це і ось це. І ось тут такі балки, на яких кріпляться кріплення для балконів. Ось так. Ось тут будуть балкони на триповерховому будинку. Такі кріплення для балконів. Тут я робив такі отвори, ті кріплення, ті проставки. Ось це все. Ось так працює. І тут таких треба сто балок по шість з половиною метрів. сто десять балок. І на кожній по чотири дирки посередині, де буде кріпитися. Ну, тут другий поверх. три, три метри. Перший поверх, ну там перекриття, і оце другий поверх. І отак. Ось така штука. Працюємо, працюємо. На сьогодні кінець. Всім гарного дня. Треба вже додому йти. Слава Україні! Всім гарного дня, вечора чи ранку. Не забувайте підтримувати армію. І не забувайте донатити. Опа! А тут у нас вітерець! О! Так, тут інші поручні перила, що ми зробили. Чекають до... О! Так, тут закрили вже. Файно, тут вже закрито. Окей, тут е- метал для наступних проєктів. Тут е- дзеркала для е- скло для е- балконів. Ну і тут ті перила і поручні для балконів. А тут так само для несучих стін. Ось так. Все зробили. Всім гарного дня. Па-па.
Всім привіт, доброго ранку. Трошки вітерець подуває, вибачайте. Ось ті балкони і ось ті сходи, які я робив. Кожного ранку їду на роботу, з роботи і дивлюся на свою роботу. Класні балкони і сходи. Ось так. Така красота. І ось наступний будинок з наступними балконами. Частину вже встановили, половину будинку. Тут вже заселяються люди. А ось наступна половина будинку ще чекає встановлення. Ось плити, самі балкони. І ось балкони і перила, які я робив. Виготовляв, різав, сверлив отвори, щоб все все прикріпити і встановити. Ось наступний будинок. Ще місяць тому тут жили люди. Вони вже звідси виселилися, і ми вже там, хлопці роблять ремонт, все демонтують, а ми туди встановлюємо бруси для несучих стін. Ось цей будинок на даний момент на стадії завершення всередині. Ми там вже завершили встановлювати несучі конструкції стін, бруси. Треба тільки прикріпити балкони. Зараз ми виготовляємо балкони до цього будинку, до цього кварталу. Ось цей. Буквально вчора хлопці завершили встановлювати ось тут балкон. Ще два місяці. А, ще отут кутові балкони треба. Раз, два, три. Кутових балконів тільки треба встановити, а всі інші отак якось тут встановили. Тут же живуть люди. А ще два місяці тому ми отут завершили. І там ще один такий будинок. І ось тут ось які балкони ми встановили. Красота ж, а? Я весь метал цей різав. О, ще отих раз, два, три балкони потрібно встановити. Ось так от. Розвертаємося. Ось такі ті балкони. Їх встановити, вікна прикріпити. І ось сюди на кутові балкони прикріпити. Ось так. Красота, а? І скільки там тонн металу всередині. Ось так. Тут же живуть люди. Ще два, три місяці тому ми тут працювали. А ось півроку тому, весною літом, ми робили ось цей будинок.
Ось. Ми робили ось це. Красота ж. Красота. Восьма година. О. Як вам? Пишіть. Ой, і ті сходинки. Так само я робив, їх сюди встановлював. Ось так. сорок один і сім максимальна швидкість, розганявся на цьому велику. А, так, вітер дує, а? сімнадцять і чотири зараз середня. Восьма нуль дві. І це після складання параметрів проїхав чотири години. Загальний пробіг. Ну, показую. тисяча вісімсот двадцять три кілометри. п'ятсот кілометрів в Україні і вже тисяча триста тут в Данії. О, до речі, в мене. І ті сходи, які ми робили ось тут. Наша компанія. Ось таких сходів я вже штук десь в районі десяти зробив. Таких кручених сходів. Класні конструкції і прикольні такі. Так, дорога чиста. О, а тут є пам'ятник. О, надгробний пам'ятник. А тут парк. Класно там робити шашлики. Шашлики, рибу жарити. Відпочинковий райончик. Все, їду на роботу. Всім гарного дня. Слава Україні! Погнали! Двадцятка, а то й швидше, зараз тридцять сорок. Всім привіт! Отак фура прям заїжджає всередину майстерню і прям вигружає метал зразу до станків, щоб різати і працювати з ним. Там перила, поручні, все решта. Вже завершуємо. І далі працюємо з таким п'ятнадцятиметровим металом. З такими. Будемо робити балки для несучих стін. Так, працюємо. Працюємо далі. О, все, вигружаємо і до роботи. Всім гарного дня. Слава Україні!
Усім привіт! У нас перерва. П'ємо каву і відпочиваємо. І їмо канапки. Ось тут я просверлив таких п'ятсот отворів. Ось на тих всіх рамах. двадцять таких рам. Зарізав це все під сорок п'ять градусів. Просверлили ось тут отвори. І ось так це все зварюємо докупки. Ось ці всі отвори просверлив. Так, тут двадцять штук. Працюємо далі. А ось тут такі п'ятнадцятиметрові убімси нарізаємо. Ось купа креслень. Як це все робити? Які балки мають бути, і де саме на будинку це все встановлюється. І які розміри, і яка кількість їх має бути. Так що працюємо, працюємо. Всім гарного дня. Працюємо далі. Зробили ще такі нарізав. Такі пластини, такі отвори приварили. Це ще таке зробив, зашліфував, обрізав ось тут такі трикутники, таких сто штук зробив. Такі ось там. Ось, ці ми вже завершили. Нарізав ось це. І ось тут наступні. Зробив. Тут які розміри і що мені треба нарізати. Працюю і ріжу далі. Ось так. І Там таку велику раму ще зробили. Так. І в нас вже хоч до зими ще три дні, але у нас вже сніг повним ходом. Зима, зима. Наскільки знаю, в Україні теж. І в Києві, в Одесі, у Львові сильні хуртовини і засипає снігом. У нас так само сніг, сніжок. О, а там ті сходи, які робили кілька днів тому. Потрібно буде поїхати на, встанов... на об'єкт і встановити на наступний тиждень. Ось ті сходи. Так. Все, а ми тут пообідали і йдемо далі до роботи. Працюємо, працюємо. Ця рама велика, класна. Щойно все під сорок п'ять градусів зарізав. І зараз ще хрестовини треба зробити. Так що працюємо. Всім па, гарного дня. До роботи. Ось просверлив такі отвори. Нарізав таких. Ось все відмітив, де потрібно робити отвори. Тут, тут, тут. тринадцять з одної сторони, двадцять шість з другої сторони. І ось це все так свердлю на апараті. І ось така п'ятнадцятиметрова брус один. Так ріжемо. І ось це все нарізав, просверлив. І кріплення приварили. І отут ще треба сверлити отвір. Працюємо далі. Працюємо, працюємо. Всім гарного дня. Усім привіт. Ось нарізаю такі бруси, під метал привезли. Такі у бруси. Ось такий. Ось тут у нас сніжок вже випав. Ось там. Ось нарізаю таке, ось нарізав п'ятнадцять, оріжу останній шістнадцятий. І в кожному треба просверлити по таких, оце такий макет. Ставимо отак. І робимо маркером мітки. І буду зараз сверлити тут отвори.
вісімнадцять штук. Отже, тридцять шість отворів. Зараз беру машинку і буду сверлити. Ось так. Вон там креслення просто капець. О, це Х, а це Ван. Ван зараз зварює перила ті, що я вчора робив. А сьогодні працюю з такими брусами металевими для підсилення несучих стін. Працюємо далі. Всім гарного дня! А як ваш деньок? З першим снігом всіх! Всім привіт, доброго ранку! Слава Україні! Ось тут ми зробили ті перила балкони. Ось тут зараз виготовили такі. Так, їдемо на погрузчику, заряд є. Так, тут скло для тих балконів. А, там є великі конструкції, великі балки, а ті менші балки ми, напевно, поставимо в іншому місці. Так, тут у нас... Ні, тут у нас недостатньо місця, але поставимо тут, окей. Опа, їдемо на погрузчику, включаємо передачку. Вперед. І, я думаю, поставимо ось тут. О, трошки воно тут не дуже добре. Зараз попробуємо припаркувати його ось так. Опа! Оп. Оп. Пробуємо ось тут. Опускаємо. Я думаю. Опа! Ось так. Чуть-чуть назад. Ось так. Паркуємо. І там купу металу і купу.
Вот так в Дании перевозят мебель.
На улице идет снег. Зашибись.
Усім привіт. Їду з об'єкта. Там дуже класні вітряки. Як завжди, ціла купа вітряків там. О. Машинка з дві тисячі дев'ятого року трохи проїхала. двісті дев'яносто чотири тисячі. Ось так. Класні отут такі міста, села. Трактор. Везе таке велике.
Ці машинки на радіоуправлінні. Пороб... Поробили свої діла.
Справи.
Справи. Заїхали в наше місце, зараз Владічок ще вип'є кофе. І чи назис. Спадки, ні? Владічок, що? Ти дасиш папі спати? Чи е? Понятно. Владік, ти як дальнобойщик вже з вікна виглядаєш, да? Що ти назад здаєш? Ну що може бути лучше, коли отак дитина сміється? <laughs> Ти що показує? Так, ну що, зараз десь біля першої години ночі вже.